Всім привіт, друзі! На зв'язку Кінформіст. І сьогодні я пропоную поговорити про пригодницьке українське кіно. Ну що, цікаво? Тоді підтримай український контент, а я розпочинаю свій огляд на фільм «Фортеця Хаджибей». Нещодавно я вирішив подивитись українське кіно. І причому не якесь там, знаєте, на часі, щось авторське, там, військове і так далі, а щось просте, розважальне, щось жанрове. Для того, щоб зрозуміти зараз наша індустрія на якому етапі знаходиться. Просто взагалі, тому що таке кіно складно знімати. Для цього треба мати, ну, певні технічні параметри, да? Їм відповідати. Тож, на прикладі цього фільму я вирішив подивитись, в якому стані зараз саме така індустрія. Український Голлівуд, так би мовити. Тож, що з цього вийшло, давайте розбиратися. Фільм, до речі, був знятий у 2020 році Костянтином Коноваловим, режисером, на Одеській кіностудії. Це міжнародне виробництво Туреччини, Грузії і України. Про що саме ця історія? Давайте прямо з Вікіпедії зараз вам короткий екскурс в сюжет. 18 сторіччя. Росія веде війну проти Османської імперії. Вже цікаво, так? Задунайські козаки якраз тоді були союзниками османів. І от, коли їм до рук потрапляє важлива військова інформація, отаман має передати її до Стамбулу султану особисто. Саме в цьому йому може допомогти комендант останньої турецької фортеці Хаджибей Ахмед Паша. Саме йому Андрій має передати листа. Андрій – це один з героїв, якому доручають це завдання. Козак. Але фортецю захоплюють російські війська. Ахмед Паша потрапляє до темниці. Уникнути полону вдається його єдиній дочці, красуні Фатімі. Андрій і Фатіма знайомляться у важких обставинах і мають вирішити, як чинити далі. Ну, досить така пригодницька історія. Паралельно розгортається ще одна лінія. В цей час до порту Хаджибей прибуває грузинський мандрівник. Він привіз унікальну лозу, яку хоче виростити саме там. А вся ця відчайдушна молода компанія приймається за справу. І все закручується. Коротше, ви приблизно зрозуміли. Що хотіли автори? Ну, по-перше, зробити розважальне кіно, це звісно. Але по-друге, щоб це розважальне кіно було в історичному контексті, щоб воно дійсно було на часі і прославляло українську історію, розвивало український світогляд. Це, звісно, так. По-друге, щоб воно було екзотичним і подобалось глядачу. Ми знаємо, що зараз там турецькі серіали дуже популярні у нас в країні, в певних колах, так? Моя мама б оцінила. Ну і плюс тут Росія агресор, <laughs> Наші союзники Туреччина, там Грузія і так далі. Все, коротше, як треба. Тому тут питань немає. Ну і звісно ж, дійсно історію треба знати. Задунайські козаки та їх історія. Багато, я впевнений, що багато людей просто не знають, що це за люди взагалі, де вони жили і за що боролись. Я думаю, що це буде цікаво в цьому форматі ознайомитися, навіть історію почитати. Також я вважаю прикольно, що цей фільм дещо схожий, ну, по настрою якомусь, да, атмосфері на «Трьох мушкетерів», які також знімалися Одеською кіностудією. Так, ті самі легендарні радянські «Три мушкетери», вони знімались на Одеській кіностудії в 70-х, кінці 70-х років. І ось тут якраз таки таке наслідування. Це дуже важливо, я думаю, було для авторів, особливо, що кіно знімалося в сторічну річницю, <laughs> якщо можна так сказати, Одеської кіностудії. Сценарій досить простий, як і належить подібному кіно, але є прикольні прийоми там непогані, можливо, вони шаблонні, типу ви могли їх десь бачити, але вони такі, ну, досить сміливі і не дуже шаблонні, скажімо так. Там є таке нелінійне оповідання, коли ми просто там, наприклад, розмовляємо, так, тут якась історія, плануємо якусь там подорож, і вже в цій розмові ми відправляємось у подорож, потім повертаємось до розмови, отакі от приколи, так, щоб вас заінтригувати. Також запускаються дві паралельні лінії, які потім перетинаються в якийсь момент. Ну, в принципі, це дуже сміливо, але, не, чесно кажучи, не дуже, як би мовити, збалансовано. Тобто тут воно є, потім його немає, типу немає цього стилю єдиного так для всього сценарію. Іноді не вистачає якоїсь динаміки, вирішення сценарію саме дієво, так, а не розмовно, тому що іноді він якраз таки наближається більше до серіального, коли багато якихось монологів, діалогів, розмов, потім знову такий починається екшен. Ну, типу, балансу дещо, мені здалося, не вистачає. Сценарні моменти є реально дуже цікаві. Майже там місія нездійснена, наприклад, як матір пише листа сину там на війну. Не буду спойлерити, але якщо ви бачили, ви зрозумієте, і в ці моменти відбувається така просто, я не знаю, нервова якась дуже ситуація. Але тут не вистачає монтажних рішень, операторських дещо. Знаєте, цього досвіду, мені здається, ще нашим фахівцям іноді бракує. Прикольний вибір фінальної сцени. Я його не очікував, тому що ти чекаєш якоїсь класики жанру, так, що зараз ось по історії повинен ось цей герой і ось цей там битися, щось таке.
А автори дають нам іншу ситуацію, тому що зараз оця ось протистояння оцього і оцього буде найбільш цікавим. І це реально виклик сценарним канонам, і тут мені було цікаво, що саме так вони це зробили, і навіть там двох зайців сценарно вбили. Також вважаю плюсом, що автори не намагаються, знаєте, відноситись до всього дуже серйозно, драматично все робити і так далі. Вони з гумором відносяться до багатьох сцен, навіть заграють із смертю іноді, знаєте. Там є випадок, коли вони вирішують долю там одного старого такого вовка, так, героя, який пішов на справу в кінці, і він повинен іначе там просто вмерти і сказати: так, ви біжіть, а я все тут залишаюсь, все, це кінець для мене. Ні, вони вирішують це якось більш позитивно, гумористично, ну, як і належить такому пригодницькому, дійсно такому пригодницькому кіно, аля такі, я не знаю, «Пірати Карибського моря», <laughs> щось подібне, не знаю, з чим можна порівняти з голлівудського. Хто бачив, напишіть, можливо, ви знаєте. Не розкриті лінії окремих персонажів. Наприклад, там є антагоніст. Там є такий злодій, типу максимальний такий злодій, російський офіцер. Питань немає, але хотілося б розуміти, чому він злодій, що його розкриває, можливо, якийсь момент занурення в його характер, чому він такий і наскільки він злодій, можливо, показати. От таких моментів не вистачає, щоб це персонажне кіно сприймати, ну, максимально, знаєте, занурюватись в кожного. Оцього мені точно не вистачило. Можливо, у розважальному кіно, типу, це не так важливо, але я вважаю, що все ж таки глядач дуже розумний зараз і треба його на всіх рівнях, да, задовольняти. Production design, так би мовити, да, ця краса картинки, художня робота, костюми і так далі. Як пишуть у Вікіпедії, тут у мене так сторінка відкрита, костюми та реквізит надала Київська кіностудія імені Довженка і турецькі партнери. Зокрема, вбрання яничарського війська, посуд, килими, реквізитну зброю, рушниці, шаблі, ятагани, пістолети, всі костюми Фатіми і Ахмеда Паші створювалися в Туреччині. Так, вони дуже яскраві, одразу скажу, дуже яскраві костюми. Можливо, як на мене, вони повинні були бути, знаєте, з більшою амортизацією, <laughs> щоб виглядало все це, ну, дуже правдоподібно. Але так як фільм, я про це ще скажу, такий театральний, він використовує таку театральну манеру, я думаю, що цим це може бути виправдано. Про картинку і операторську роботу декілька слів. Я вважаю, що не вистачає віддалених планів. В епічному кіно вони повинні бути, але, звісно ж, і бюджет повинен бути саме таким, щоб картинка виглядала аутентичною. Ну, якщо ти показуєш там, да, місцевість, там якісь віддалені штуки. Тобто, якщо ви звикли до голлівудської картинки, а ви, звісно ж, звикли до неї, Вам буде не вистачати тої якості, якоїсь динаміки і так далі. Ну, це факт. Якщо говорити про режисуру, таке бачення, головний висновок, що зараз от, я зрозумів те, що театр рулить. Це така театральна історія, знаєте. Мінус це чи плюс, ну, складно сказати, тому що це такий задум, я впевнений, і це може вам сподобатись, може не сподобатись. Я думаю, що вирішувати кожному. Поговоримо про екшен. Він є і він цікавий, сміливий, сучасний. Там є сцени такі на кшталт Джона Уіка або Шерлока Голмса Гая Річі. Дуже нагадують по стилю. Але хотілося б, щоб він, ну, не брався так просто, не звідки, ось сцена така, а потім ще якась інша по стилю, а ще, ну, типу, щоб стиль був якось витриманий, або ж була вже така якась пародійна історія, яка <laughs> відсилає на одразу багато різноманітних стрічок, і щоб це було, ну, можна було впізнати. А єдності, знову ж таки, єдності і збалансованості хотілося б більше. Звук і музика в цьому фільмі, мені здається, на належному рівні. От послухайте самі. До речі, композитором цього фільму є Мустафа Язичиоглу, дуже відомий турецький митець. Гумор в цьому фільмі поданий досить органічно. Там реально є прикольні сцени, смішні, коли виноградар, наприклад, б'ється і там турбується за свою лозу у горшечку. Ну, дуже цікаві такі якісь винаходи режисерські. Це гуд. Любовна хімія між персонажами дещо шульгає. Особливо от головна пара, там де Козак і Фатіма, Андрій і Фатіма. Мені здається, дещо шульгає. Ну, типу, ти дивишся і не дивишся на них, як на Ему Стоун і Райана Гослінга, так? З Ла Ла Ленду. Ти розумієш, що між ними щось, ну, якось не дуже <laughs> прям так сталося, і ти віриш в це. І про акторів одразу поговоримо. Можливо, і в цьому справа, що, наприклад, Дерен Талу – це модель турецька, яка виконує роль Фатіми, вона, ну, не зовсім актриса. В деяких моментах в неї виходило непогано, емоційно, а в деяких моментах не вистачало просто досвіду. Навіть мовленевого досвіду, знаєте. Ну, просто неначе як розмовляти на камеру як актор. Елементарно, тим паче, що її українською треба це було робити там більшу частину фільму.
А давай я що-небудь приготую.
Я козацьку юшку їсти не стану.
А хто сказав про юшку? Я щось турецьке приготую.
Може, орати землю навчиш.
Якщо треба буде, я й на такому навчу.
Але що мене реально вразило, те, що українською всі актори звучать, ну, супер органічно. Особливо московити. <laughs> Знаєте, оці росіянські офіцери, вони просто такою чистою українською розмовляють. Дуже приємно слухати, неначе ти дивишся в дубляжі вже <laughs> це кіно.
У мене немає часу на довгі розмови.
Ті, хто тут працюють, повинні мені платити.
Актор, який грає цього грузинського виноградара, він просто молодий Зеленський. Все. Просто тепер дивіться цей фільм з цим відчуттям. Для фанатів турецьких серіалів хочу повідомити, що у ролі Ахмета Паші відомий турецький актор Юрдаер Окур, який з'являвся у касті «Величного століття» і навіть у проєкті Netflix. Георгій Делієв. Дуже зрадів, коли побачив його в касті. Він там грає солдата, значить, російського. І він, ну, він класний. Ти просто тримаєш на ньому камеру, він щось там отак от головою водить. І це додає глибини, це додає, я не знаю, просто досвіду цьому кадру одразу. І якості, звісно. Ну, ось ця фраза «Я знаю військо московське, дав пляшку і можеш хоч гармати провести». <laughs> Це класний стьоп і якраз таки відноситься до герою Делієва. Думаю, що досить про акторів, досить взагалі про критику і аналіз. Я думаю, що самі все подивитесь і зрозумієте. Хочу сказати одне, що якщо подивитися на фільм загально, так знаєте, то можна зрозуміти, що не вистачає просто ще якогось високого рівня на, ну, багатьох етапах кіновиробництва. Але те, що це робиться в сучасній Україні, в сучасному кінопросторі українському, це дуже круто. Я хочу побажати тільки великих успіхів, і тому що я впевнений, що з кожним новим проєктом все буде вище, вище, вище і вище. І навіть зараз тут все дуже непогано. Про це свідчать і нагороди міжнародні, які отримала фортеця Хаджибей. Їх реально немало. Я тут подивився, видає аж 8 міжнародних нагород, зокрема як найкращий повнометражний фільм і як офіційна селекція на європейських і світових кіноглядах, кінофестивалях. Які саме це фестивалі і нагороди, я думаю, що залишимо в описі, подивитесь, якщо вам цікаво. Давайте підіб'ємо підсумки. Якщо порівняти фортецю Хаджибей з голлівудськими аналогами, ми побачимо безліч проблем. В тому кінопроцесі, який є в нас зараз. Те, що ми маємо технічні якісь моменти, в принципі, всю кіноіндустрію, яке знімає жанрове розважальне кіно. Проблем безліч. Але ми можемо подивитись на це як на сфери зростання, <laughs> так, якісь. Ми можемо побачити можливості. І за спробу зробити таке кіно в українському сучасному кінопросторі, я думаю, що можна тільки поаплодувати і подякувати. Тож я дякую Одеській кіностудії, всім авторам, Костянтину Коновалову, всім, всім, всім за те, що вони створили це кіно. Дякую і бажаю великих успіхів професійного зростання. Я впевнений, що так і буде. А вам, дорогі друзі, я хочу сказати тільки одне: дивимось українське кіно, критикуємо його, популяризуємо його і робимо його найкращим. Також хочу запросити вас підписатись на канал ОсьКіно і дати вподобайку цьому відео. З вами був Кінформіст. Побачимось!